Я хотів би зачитати такий текст також про молитву. Також про молитву. Це Матвія, 6 розділ. Ви знаєте, що у Матвія є три розділи, де Ісус говорив в одному місці. Це Нагорна проповідь. Ісус вийшов на гору, Він сів на горі, і дуже багато людей зібралося і слухали Його, крім нього сіли, оточили Його і слухали. Це 5, 6, 7 розділ. Три розділи, де Ісус Христос, Він говорив, проповідував для людей, навчання, робив, наводив різні приклади життєві, як робити, як жити, як поступати і так далі. І в 6 розділі, з 5 вірша і нижче, він говорить на таку цікаву тему. Зачитаємо це місце, а потім вже поговоримо трошки детальніше. А як молитесь, то не будьте, це з 5 вірша, да. А як молитесь, то не будьте, як ті лицеміри, що люблять ставати й молитися по синагогах та на перехрестях, щоб їх бачили люди. По правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою. А ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і помолися Отцеві своєму, що в таїні. А Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. А як молитесь, не проказуйте зайвого, як ті погани, бо думають, ніби вони будуть вислухані за своє велемовство. Отже, не вподобляйтеся їм, бо знає Отець ваш, чого потребуєте, ще раніше за ваше прохання. Давайте тут зупинимося, потім чуть пізніше продовжимо. Що говориться в цьому тексті про молитву? Ну, взагалі, коли ми подивимося на життя Ісуса Христа, Ісус Христос молився, проповідники кажуть, нам треба молитися як Ісус Христос. Він молився цілу ніч, вдень виходив на служіння і працював, і проповідував, і жив, і так далі, і так далі. Ну, ніде не написано, що він це робив кожен день. Зауважте. Уявляєте, якби Ісус молився кожен день вночі, ну, кожну ніч. Як би він вижив взагалі в цьому житті? Він би не вижив би. Він ж людина була, така як ми. Проста людина, така як ми. Всіма потребностями, такі, як маємо ми. Їв, сон потрібно, воду пити, відпочивати і так далі, і так далі. Коли, пам'ятаєте, коли він плив на лодці з учнями, він заснув. Тобто він спав, і це нормально. Бо якби він цього не робив, то сказали б, він має надзвичайні можливості, сили, він не суто Бог, він не є людиною. І це вже суперечило Писанню взагалі. Але ж він був простою людиною, який мусив це робити. І говорити, що ми повинні молитися цілими ночами, це теж неправильно. Да, є моменти, коли людину Дух Святий, він побуджує і каже, дає на думку, вставай, молися та за те, за те, за те. Людина стає, молиться, і Бог дає відповідь. І це нормально, і це є в житті людей, така практика є.
По-різному люди можуть молитися. Хтось молиться 3 рази в день, хтось молиться 2 рази в день, хтось молиться раз в день, хтось молиться, коли попадає йому. Як хто? Кожен по-своєму. І тут правила не можна встановити і сказати, має бути саме отак і не інакше. Такого правила немає. Звісно, в кожній сім'ї є свої правила, які батьки встановлюють, і це працює в кожній сім'ї окремо. Але ж молитва. Як молилися фарисеї? Книжники фарисеї. Про них написано, говорить Ісус. Люди все слухають, і Він говорить, не будьте як оці книжники і фарисеї. Чому не будьте як вони? Вони виходили, вони завчили свої молитви на пам'ять, вивчили їх, виходили на перехрестя, виходили або в синагозі стояли і молилися довго, гарно, на публіку. Які претензії? Все класно. Оце святі люди, оце потужні люди, оце з ними Бог. Але що каже Ісус про них? Не будьте як вони, тому що вони лицеміри. Вони моляться на показ. Ми можемо вийти за кафедру, помолитися гарно. Ви можете вдома стати помолитися ідеально. Перед людьми помолитися так гарно, що люди скажуть, оце свята людина, оце Бог з ним ходить. Але в житті насправді цього не може не бути. І коли життя трошки інакше, то потім питання появляється, а як так може бути? Як це сходиться? Він так проповідує, він так молиться, він так співає, він так служить Богу. А в житті він зовсім інший. Що це таке? І каже, не будьте як ці фарисеї, які на показ гарно моляться, але життя їхнє не відповідає дійсності. Вони зовсім інші. Тому важливо для нас не молитися так, як молилися фарисеї і книжники. Да, чи треба молитися, вчитися молитися гарно? Потрібно, да. Звісно. Нам приємно, коли проповідник стає за кафедру, молиться і є що почути, що є слова, якісь змісти і так далі, і так далі. Це добре, да, так має бути. Інколи діти моляться в хорі, чи там перед молодіжним, чи перед дитячим, чи перед співанкою, чи після співанки люди моляться, і ти чуєш, людина не може скласти два слова. Теж проблема. Людина не навчилася молитися. Тобто треба вчитися молитися також. Далі Ісус говорить такий приклад. Коли ти молишся, зайди сам в таємне місце і помолися в таїні. Не потрібно це афішувати перед всіма, щоб всі бачили. В тебе є якась нужда, в тебе є якесь прохання до Бога. Прийди до Бога, скажи йому таємно і щиро, і Він дасть тобі відповідь. Тому що Він бачить таємне і дасть тобі явне. І написано, що ще не будьте багатослівні молитви, тому що це люблять робити погани. Вони хочуть цими словами показати, які вони правильні, які вони хороші, які вони Бог у натхненні, але насправді цього немає. Тому краще коротко і ясно. Бог розуміє. Ви думаєте, ну, Бог не знає, що ми хочемо просити. Там написано, ще поки ви попросите, вже він все знає. Але ж важливо від нас це сказати, проголосити це вслух, для того, щоб це вийшло від нас. А ми можемо сказати, а Бог знає все, я не буду навіть говорити нічого Богу. Бог там все розбереться, Він все знає, Він благословить мене в моєму житті, в моїх проханнях, в моїх потребах і так далі. Ні, треба проголошувати своїми словами. Це правильно. З 9 вірша написані такі слова. Це молитва, яку ми всі на пам'ять знаємо і сотні раз повторюємо. Це молитва «Отче наш». Давайте її зачитаємо. Ви ж моліться отак. З 9 вірша, так. «Отче наш, що єси на небесах». <clears throat> Цікаве слово. Колись я був ще малий, і я молився словом «Отче наш, що єси на небесах». Я думав, а ну де він там, де Бог там їсть? Що він там їсть? Який в нього стіл накритий там? Ну, що в нього там? Яка в нього кухня, хто йому готує? Ну, не зрозуміло. Може, діти і зараз так думають, які там, ну, менші то сидять. Що Бог там їсть? Отче наш, що єси на небесах. Взагалі це слово «єси», воно якби означає це духовний зміст або духовне життя людини, і теж в тому, що Бог, він все наповняє в духовному світі. Тобто все він контролює, і все во всьому, і все під його контролем. Оце слово «єси», тобто ти все у всьому. Інший переклад говорить, «Отче наш, що є або що живеш на небесах, що перебуваєш на небесах. Ти все во всьому. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліба нашого насущного дай нам сьогодні, і прости нам довги наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у випробування, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Ось така молитва, яку запропонував Ісус для своїх учнів і тих людей, які його слухали. Що відбувається в цій молитві? Хто з вас досліджував цю молитву хоч раз? Ну, конкретно там, ну, напевно, не особо там хтось її досліджував. Хіба що хтось готував проповідь і поцікавився і захотів дослідити, щоб сказати для людей. Але ж ми цю молитву говоримо, ну скільки? Ну, в тиждень ми говоримо її, якщо суто на зібраннях, раз, два, три рази. Це вівторок і неділя, ранок і вечір. Хто, можливо, вдома молиться, також говорить «Отче наш», закінчуючи молитву. Ну і це, якщо кожен день рахувати, хоча по разу, це 7 днів, 8, 9, 10 разів ми говоримо цю молитву. Приблизно так. Скажіть, Ісус десь сказав, що вам і мені треба цією молитвою молитися?
Ну, конкретно для вас Ісус сказав це робити? Мені не казав. І вам не казав. Він це сказав для тих людей, які нього оточували там. І то Він не сказав, моліться так, як я вам зараз проголосив. Ось по цих дослівно моліться. Да, ми взяли цю традицію, ми взяли це як, знаєте, закінчення зібрання, ми молимося. Хтось в церквах молиться на початку і в кінці. Як хто взяв для себе, за правило, так і моляться. Але ж тут суть в іншому. Ми можемо поговорити і дослідити декілька віршів, що тут говориться взагалі. Коли ми читаємо «Отче наш, що єси на небесах», це 9 віршів, Рома може включити. Там є таке слово «Отче наш». Звернемо увагу собі на слово одне – це «наш». Ми ж не молимося «Отче мій». Взагалі, ви знаєте, що і скільки є імен Бога? Їх є багато. Елохім, Адонай, Єгова, да? І ще багато є там інших імен, які вказуються в Біблії. Вони перекладаються по-своєму і щось значать для нас. Але ж ніде не написано, що ім'я Отець. Такого ім'я нема. Це ім'я дано тільки для тих, хто отримав або хто став сином або дочкою. Тобто ми стали його дітьми, і ми маємо право його назвати Отцем. Отче наш. Тобто наш батько, духовний батько, так назвемо, він є на небі, він на небесах, і він наш. Ми не кажемо, о, мій батько. Чому ми кажемо наш батько, наш отець на небесах? Тому що ми відносимося всі разом. Ми колектив, ми церква, яка має бути разом. Він є наш отець. Не мій особисто, там, що я один і все, я один спасаюся. Ні. Це говорить, що ми всі разом. І ми про це повинні турбуватися, переживати. Коли ми приймаємо ломання, то написано такі слова, що це є тіло моє, що за вас всіх ламається. І ви повинні роздумати про тіло моє, не про те тіло, яке на хресті було розп'яте, а про тіло як церква. Кожен із нас окремо. Оце тіло. Ми всі разом. Це наш Отець. І це говорить, що ми повинні бути всі разом і турбуватися про наші відносини один між одним. І він знаходиться на небесах. Коли ми, от у нас є кожна сім'я, да? І коли ми живемо в сім'ї своїй, у нас є будинок. Але ж коли там молодь там, чи діти підростають, і вони виїжджають десь, хтось на заробітки поїхав, хтось десь на навчання, поїхали. Заробляють гроші, працюють. Як ви думаєте, вони десь там їх залишають? Чи везуть все додому?
Везуть додому все. Тобто, розумієте, що наш дім і наш Отець духовний, він там, на небесах. І те, що ми тут заробляємо, чому написано, турбуйтеся більше про небесне, ніж про земне. Тому що те, що ми назбираємо тут небесне для неба, ми понесемо туди, в новий дім, в дім духовний. Якщо ми нічого не назбираємо, нічого не заробимо тут, духовного, те, що є там писання, те, що навчають нас на зібраннях, то ми нічого не принесемо туди. Але ж ми туди йдемо, і ми туди маємо принести щось. З чим ми прийдемо туди? Заробляємо тут те духовне, для того, щоб там мати щось, чимось прийти до Бога, до нашого Отця, щось принести до Нього. Ми прийдемо з пустими руками і скажемо, ну, де ти був, що ти робив, де ти ходив? Ну, розумієш, я нічого не заробив, нічого не надбав, нічого не зробив. Тому треба думати і трошки збирати нам більше, більше духовного. Земного нам хватить, хватить, я думаю. Всім хватить. Ось така ідея, щоб кожен із нас ми думали, наше небо, наш будинок там, наш Отець там, на небі. І ми туди збираємо і заробляємо туди. Далі текст говорить, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Звісно, нам не геть до кінця хотілося б, щоб воля Божа була така, яка Він хоче в нашому житті. Можливо, хтось, Бог хоче, щоб ми поїхали на місіонерство, а нам не хочеться, нам не лежиться до серця. І ми не хочемо цього робити. А воля Божа така. Чи міняє Бог волю свою? Ну, звісно, міняє, бо ми вибираємо, ми люди рішаємо самі, Бог нам дав цю волю, і ми вибираємо, або нам йти, або не йти, або робити добро, або робити зло. Оця воля є в нас людей, і Він дає нам цей вибір. Але ж, коли людина підкоряється волі Божій, Бог її провадить настільки, знаєте, гладко і гарно все, і устрояє все, і благословляє, і успіх людини є. Чи не буде успіху, коли людина не підкориться? Ні, не можна сказати. Якщо людина вибирає іншу свою дорогу, звісно, я не говорю, що піти десь там в світ і там грішити. Ні, суто в церкві, в церковних справах, в житті з Богом, інший напрям вибирає, Бог і там благословить її. Можливо, там вона була б набагато корисніша в іншій справі, але ж і там було їй добре. Тому важливо нам просити Бога: Боже, покажи мені, яка воля Твоя є до мого служіння, до мого життя і так далі, і так далі. Хліба нашого насущного дай нам сьогодні. Розумієте, ці слова цікаві. В чому цікаві? Що тут є, ну, якби знаєте, ми требуємо від Бога. Ми навіть не то, що ми потребуємо, Боже, дай нам хліба на кожен день. Дай, ти мусиш нам дати.
І думаєте, він не дасть? Він дасть. Але це не означає, що ми маємо сісти на дивані собі, закласти ногу на ногу і ждати: Бог, ти сказав, що дасиш, давай, я чекаю від тебе. Ні. Якщо ми маємо можливість, якщо ми маємо здоров'я, сили, ми маємо працювати, звісно, заробляти і будемо мати хліб і до хліба. Якщо людина не може, якщо проблема здоров'я, немає можливості, то Бог попіклується через інших людей. Як Іллі ворона принесе їсти, ну це, знаєте, образно. Але Бог зробить і попіклується про людину, тому що Він сказав, і Він зробить. Інший же вірш, трошки інший, є умова. І прости нам довги наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Тут умова вже йде. Якщо, Боже, я хочу, щоб ти не простив. Я там згрішив, я там наговорив щось, я там зробив неправильно, я там пішов не туди, куди потрібно. Боже, я хочу, щоб ти простив. Або дивиться на мене і каже, слухай, ти брату своєму не прощаєш. Твій брат на тебе носить цілий багаж. Або, ну, чого ти не прощаєш? Чого ти такий гордий, впертий і так далі? Прости своєму ближньому, і тоді проси в мене, і я тобі прощу. І я тобі покрию всі твої провини. Це закон, який працює. Як попередньо нам не потрібно було якісь умови робити, то тут нам, ось тут нам потрібно робити. Прости нам, як і ми прощаємо. Не веди нас в випробування, але визволь нас від лукавого. Скажіть, Бог вводить людей в випробування чи ні? Ну, можете собі відповісти самі. Бог вводить людей у випробування. От Богу захотілося ввести там когось із вас в випробування. От на тобі таке проблему, мучся з нею. Ні, Бог не вводить людину спеціально в випробування. Бог допускає в життя людини випробування з конкретною ціллю, з конкретним наміром для того, щоб в кінцевому результаті прославилось ім'я Бога. Щоб Боже ім'я в кінцевому результаті прославилось. І ми не розуміємо, Боже, чому так сталося? І відома така історія, це Йов, де прийшли випробування в його життя. Це взагалі, цікаве питання можна підняти про історію Йова, коли диявол прийшов, він прийшов до Бога, прийшов і звіт задавати йому, і Бог каже, що там, ти ходив по землі? Да, ходив. Не бачив Йова? Да, бачив Йова. Як тобі він? Нормально чоловік? Як тобі? Стоїть нормально він на ногах? Ну, стоїть, ну, звісно, буде стояти, як ти його огородив всіма своїми благами і благословив достатком і всім остальним. Ну, він як не буде стояти?
Ну, Бог, нащо ти чіпаєш того диявола, нащо він тобі там потрібний? Хай би собі ходив там і ходив далі. А ні, він зачепив його. Іншими словами, Бог похвалився Йовом, що він такий потужний і сильний. І думаєте, Бог не знав, що він встоїть? Знав, що встоїть він. І він допускає і дає можливість дияволу або дозвіл дає на те, щоб він торкнувся його сім'ї, його тіла. І він торкнувся. І проблем було ціла хмара. І мучився Йов, і переживав, і страждав своє життя, які стільки років, я не знаю точно, він страждав, не досліджував. Але це було, мабуть, не день, і не місяць, і не два, але й більше було. І в цих стражданнях він пройшов, і він сказав, що Бог, він дав, він взяв, він головний, він все контролює, він все знає, його ім'я я не буду принижувати, він все во всьому. І, звісно, Бог сказав, ну що, до дьявола, ти не справився, він сильніший. Йов, мій чоловік, він сильніший. І Бог благословив його в десятки разів більше, Йова в житті потім. І все було якби добре. Але ж випробування Бог допустив. І в цьому прославився Бог. Інколи випробування приходить в життя людей, наше життя, і через ці випробування Бог прославляється. І, можливо, ми переживаємо, да, це переживання, це складно, це больно, але ж в результаті буде слава для Бога і для вас благословіння також. Останній вірш. Твоє є царство і сила, і слава навіки. Бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Це говорить про Бога, який є вічний, потужний, сильний і все усьому. Я би тако сказав, я розділив би цю молитву «Отче наш». Це не слова, які треба вивчити як вірш. Ми їх говоримо взагалі, «Отче наш», як віршик, правильно? Ми привикли говорити як вірш. Взяли собі, прочитали в пам'яті, і все, і питання закрито. Зібрання закінчилося. Але ж насправді ця молитва розділяється на три частини основні, які потрібно приміняти в молитвах наших особистих. Це не має бути дослівно. Що це, які це частини? Перша частина – це прославлення. Ми прославляємо Бога, де написано «Нехай святиться ім'я Твоє, Ти на небесах». Прославляємо Бога. Тобто, коли ми починаємо молитися перед Богом, ми стаємо на коліна чи стоїмо, ми прославляємо Бога. Прославили Його, якісь там декілька секунд, хвилин. Далі переходимо в іншу частину. Інша частина – це прохання, де ми в цій молитві бачимо, ми просимо Бога, збережи, захисти, дай нам хліба і так далі, і так далі. Ну, ми говоримо про свої нужди, у нас є в кожного свої нужди, свої переживання. Ми попросили Бога, і останнє закінчення, тобто третя частина цієї молитви, це теж прославлена або подяка для Бога.
Якщо ми запам'ятаємо ці три частини в своєму розумі, і ми будемо їх приміняти в молитовному своєму житті, це буде, як то кажуть, ідеальна молитва. Ідеальна молитва. Він так навчив молитися. Подякуй, попроси, благослови, подякуй ще раз. Прослав Бога. Оце молитва. Але ж в цій молитві є ще саме головне. Ці два вірша, які я не читав. Це після молитви, вони після цього тексту, вони записані. Це 14 вірш і 15. Бо як людям ви простите прогріхи їхні, то простить і вам ваш Небесний Отець. А коли ви не будете людям прощати, то й Отець ваш не простить вам прогріхів ваших. Ці вірші, вони якби, знаєте, підсумовують молитву і цей уривок слів Ісуса Христа, підсумовують і кажуть, основне, ви думаєте, в той час, коли жив Ісус, не було тих проблем? Та були. Прощення і непрощення було завжди проблема, все життя. Все життя, починаючи від Адама, Єви, Каїн, Авель, зависть, оце ненависть один до одного. І далі все поїхало, поїхало, поїхало до цього часу, воно є, є і є. Але ж для нас засторога або ж пропозиція для всіх нас, для мене, для вас. Якщо ви, що потрібно робити? Якщо ви людям не простите, то і вам не проститься. Якщо ви простите, то і вам проститься. Хай Бог, Він благословить всіх нас, дасть нам мудрості, щоб ми правильно приміняли ці речі, які Біблія нам пропонує і говорить. І Бог благословить всіх нас.